Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти обрізку дорослого дерева сливи. Ось є отаке запущене дерево, йому п'ятнадцять років. Бачимо, що якщо воно колись і обрізалося, це було давно. Воно повністю загущене, тут не обрізане, не ухожене. І зараз я розповім, які треба зробити дії із цим деревом, щоб отримати гарну крону і отримувати з нього гарний врожай. Отже, якщо у вас таке дерево є із такою, фактично, як мітла, отака крона, тут треба зробити відразу, вибрати середину, середину треба вирізати, прорідити сильно треба середину. В цьому випадку, ось зараз підійдемо ближче. Тут, тут досить багато треба, ну, як мінімум, ось оця велика гілка всередину росте. Ось бачимо, оця гілка ось росте всередину. В цілому треба максимально розрідити середину. В цьому випадку, в принципі, тут є, тут з неї можна зробити е, щось подібне на чашу. Не зовсім чаша буде, звичайно. Тут досить гострий кут відходження. З такого дерева ярусна крона не вийде, тому що фактично тут е, декілька скелетних гілок, їх тут досить багато, їх тут близько десятка. Е, тому зараз я виріжу, залишу десь чотири-п'ять скелетних гілок, е, покажу, як буде проміжний результат, а потім з тим, що залишиться, будемо працювати далі. Отже, я вже почав вирізати е, товсті гілки з середини. Е, трохи прибрав вже три гілки. Уже, якщо дивитися, вже трошки краще, але тепер я вже буду працювати фактично з кожною гілкою більш детально. Е, ось бачимо, іде отака велика гілка. Все, що буде рости всередину, то оці, оцю товсту я буду прибирати. Також, що буде загущати. В принципі, отут ось іде розгалудження на дві. Я буду дивитися, де буде отут вверху більш загущати, буду розріж-, розріжувати.
І так, з кожною гілкою треба обійти. Ось, допустимо, як отут. Ось оця гілка. Отут ми бачимо, оця пішла в площину іншої гілки. Це треба буде прибрати зовсім. Отут бачимо, йде одна, друга. Ми тут, що всередині, отут будемо прибирати. Залишиться оця. І ось залишиться ще одна гілка, яка йде ззовні. Ось, допустимо, йде отака товста скелетна гілка. На ній є відгалудження зовні і ось одне, он друге. А ця середина, вона йде просто вгору, вона буде загущати, я її отут буду отак прибирати. Тобто починаємо із вирізання самих таких явно непотрібних гілок, які загущають, а потім ходимо навколо дерева і поетапно вирізаємо все, що загущає, поки що вирізаючи самі товсті гілки. Ще один проміжний результат. Уже фактично самі товсті гілки я вже всі прибрав. Ось вже бачимо, як порідішала крона. Уже тут ситуація краща. Зараз покажу об'єм вирізаних гілок. Ось такий об'єм уже. Вже десь відсотків тридцять п'ять зрізано. І тепер буду брати драбину і буду працювати з верхівками. Тепер беремо, переводимо максимально все на периферію. Отут, де бачимо на таких товстих гілках скелетних, де вверху пішло загущення, а там іде всередину, ми його будемо проріджувати. Обрізаємо на переведення на зовнішню бруньку. І тепер проходимо все дерево, кожну гілку, не спішимо, уважно продивляємося і виконуємо всі необхідні операції. Отже, ось такий фінальний результат. Таким чином розрядив крону. Середина у нас тепер дуже гарно буде потрапляти сюди сонячне світло. Середина у нас тепер чиста. Всі гілки на периферії перевожу на зовнішню бруньку або на зовнішню гілку, яка росте зовні. Трохи знизив загальну крону, десь до трьох з половиною метрів.
Я вважаю, що дерево вище не треба робити. Для цього року такої обрізки буде достатньо. Можливо, іще де-не-де є невелика загущеність. Тепер дерево зможе оновитися, воно зможе закласти непоганий урожай. Тут, я дивлюся, квіткова брунька є. Є квіткові бруньки, і досить немала кількість. Тепер вони будуть отримувати гарне освітлення. Ось такий об'єм вийшло зрізати. Ну, фактично, п'ятдесят відсотків десь я крони і прибрав. Е, ось зараз покажу з усіх сторін. Отак дерево виглядає. Тепер в цьому році дуже бажано влітку провести зелені операції, літню обрізку, тому що дерево буде більш сильно рости, так як прибрали п'ятдесят відсотків крони. І, звичайно, в наступному році теж треба до цього дерева буде ретельно підійти і доформувати вже більш гарно крону. Хоча, в принципі, непогано досить вийшла крона, розріджена. Подивимося, який урожай в цьому році дасть ця слива. Добре, дякую вам за увагу. Якщо є питання, задавайте в коментарях. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щедрих вам врожаїв!